Події тижня, що формують наше майбутнє. Київ з візитом відвідав керівник ЦРУ Вільям Бернс. Чи привіз він від Джозефа Байдена якесь повідомлення, чи це була місія виключно ЦРУ? Але, як відомо, Вільям Бернс числився проросійською креатурою в оточенні Байдена. Бернс і Салліван – це така була зв'язка, яка в'язала Україну по руках і ногах, і вважалося, що саме ця пара не дає Україні перемогти, впливаючи на президента Байдена таким чином, щоб не поставляти велику кількість озброєнь Україні. Тобто тримати на такому кисневому голоді, аби Україна і не програла, але й не перемогла. Тому що вважалося, що розвал Росії буде ще більшою катастрофою, ніж агресія Росії проти України. Володимир Зеленський зустрівся з Вільямом Бернсом, розповів медіа про те, що він неодноразово зустрічався із Вільямом Бернсом в різних кінцях світу, не завжди оголошуючи про ці зустрічі. Отже, що він говорить? Таємниць не розголошуємо, але контакт зберігаємо. Напевно, ще побачимось і обов'язково побачимо, як ця війна завершиться реальним надійним миром, заради якого ми і працюємо разом. Тобто, бла-бла-бла для підтримання комунікації, нічого конкретного. І швидше за все, що візит Бернса був чисто ритуальним, аби попрощатися з Зеленським, якого він супроводжував весь час війни від імені команди Байдена. Події тижня, що формують наше майбутнє. Сирія. Сирія, але вже поза Сирією. Як відомо, дружина Башара Асада Асма Асад ще заздалегідь до втечі самого Башара осіла в Москві, і за кілька місяців перебування в Москві, а вони там умудрилися в одній із веж Москва-Сіті накупити десь 40 об'єктів нерухомості, офісів і квартир. Отже, Асма Асад вирішила, що навіщо їй невдаха, який тепер просто біженець. І вона подала на розлучення, оскільки вона британка, вона має паспорт Британії, громадянство Британії, народжена в Британії і була, до речі, здається, інвестиційним банкіром в Британії, вирішила, нащо з цими невдахами Башаром Асадом і Володимиром Путіним мати справу. Треба повертатися в цивілізований світ. Отже, вона подала в суд Москви на розлучення із Асадом і, очевидно, що спробує дременути. Адже, окрім Москви, у них нерухомості в різних кінцях ще багато де є. Зокрема, Швейцарія, Франція, по-моєму, в самому Лондоні. Тобто дітішкам на молочишко Асади собі накапустили, але відповідати за терор, який Асад розвернув проти власного народу, Асма Асад не збирається. Хоча розвідки повідомляли, що саме вона його накручувала на терор, на жорстокість, на часом неадекватну поведінку. Так що згоріла хата, гори й стодола. Події тижня, що формують наше майбутнє. Командир транспортного літака «Мрія» Дмитро Антонов, який не встиг, по суті, вивести борт за межі України, адже там був зламаний один з двигунів, і «Мрія» згоріла в Гостомелі, заговорив про те, що можна добудувати другий борт, який готовий на 70%. Але ж треба розуміти, що «Мрія», вона дійсно величезна, вона дійсно здатна перевозити негабаритні вантажі, але технологічно це літак 30-40-річної давності. І добудовувати його в такому стані, як він був побудований 40 років тому, немає сенсу. Адже екіпаж за собою завжди тягав тонн 10 різних запчастин, шини додаткові і, по суті, навіть ремонтну команду. Тобто, нащо нам відновлювати борт, місія якого не зрозуміла? Адже Ан-225 «Мрія» взагалі-то будувався для того, щоб бути летючим космодромом, щоб з нього запускали такий собі радянський шаттл «Буран». Оскільки «Буран» здох і згноїв неміряну суму грошей радянських рублів, після цього проекту «Мрія» стала просто вантажівкою, та дійсно легендарною, великою, але собівартість перевезення одної тонни продукції на цьому борту просто неспівмірна із схожими американськими бортами чи європейськими, хоча ті і не здатні возити такі величезні вантажі, як «Мрія». Події тижня, що формують наше майбутнє. Московський кривавий карлик влаштував, як завжди, наприкінці року такий сумбурний жанр, який називається «Пряма лінія» разом із прес-конференцією. Тобто вони змішали кілька різних жанрів, аби це чудо сиділо і тріпалося 5 годин про будь-що, тільки не на те, що справді турбує росіян. З переляку, звичайно ж, тема українсько-російської війни уникненна не могла бути. Тому це чудовисько розповіло, що воно готове позмагатися над житловим районом Києва у якості технологій. Він запустить своє нікчемне створіння з назвою «Орешник», а партнери України повинні виставити ППО, яке зіб'є це чудо. Так я пропоную провести такий експеримент, таке змагання над Кримом. Це було б більш плідною процедурою, але найкраще таке змагання проводити над так званим Ямальським хрестом. Це перехрестя різних газогонів, які з Ямалу транспортують в європейську частину газу. І через це перехрестя проходить 70% російського газу. От якби ми роздовбали оце газове перехрестя, карликові не хотілося б більше експериментувати ні з Орешником, ні з сатаною, ні з дияволами в рясах і без ряс, бо, судячи з того, яка кількість збоченців оточує цього кремлівського карлика, вони всі мають сісти у свою ракету сатана і відлетіти на той світ. Події тижня, що формують наше майбутнє. Ми зараз не говоримо про фронт, бо про фронт говорять спеціалісти з війни. Але хочу нагадати про одну дуже важливу річ. Театр під час війни став великою терапією для українського суспільства, і те, що вистави просто заповнені глядачами, є факт беззаперечний. Тож Національний академічний драматичний театр імені Франка повідомляє про те, що відбулася перша читка майбутньої вистави «Макбет» у постановці режисера Івана Уривського, нове прочитання класичного твору Вільяма Шекспіра. Взагалі, театр Франка від прем'єри до прем'єри радує чимось неймовірним. Українські театри вже давно потрапили у рейтинги європейські і світові. І тут мені здається, що наш український воєнний Макбет може бути дуже великою несподіванкою для театралів цілого світу. Адже Уривський вміє дивувати.
А трупа Франка – це просто суперпрофесіонали, які здатні зіграти будь-які ролі неперевершено. Взагалі, українська театральна традиція – це традиція світова і європейська. Хто б що не казав, але українські водевілі понад 2 століття просто захоплюють світ. І ця наша українська водевільна культура разом з тим із драматичною культурою є нашим великим внеском у світову культуру.